Доброго дня! Мене звати Діана Виговська, я є комунікаційною менеджеркою Офісу з розвитку підприємництва та експорту та водночас модераторкою цього заходу. Сподіваюся, що усі наші глядачі наразі перебувають у безпеці та мають можливості переглянути цей ефір, щоб ознайомитись з оновленнями онлайн-інструменту для українських підприємців маркетплейсу фінансових можливостей, який ми, власне, сьогодні і будемо презентувати з колегами. А саме, регіональним керівником програм розвитку цифрових фінансів та кредитної інфраструктури у Європі та Центральній Азії IFC Заріною Одинаєвою та директором державної установи Офіс з розвитку підприємництва та експорту Андрієм Ремізовим. Колеги, доброго дня! Рада вітати вас на сьогоднішньому заході. Отож, давайте розпочинати та розповідати нашим глядачам про оновлення маркетплейсу, його функціонал, а також можливості, які він відкриває перед українським бізнесом та представниками фінансових установ України. Насамперед хочу зазначити, що пілотна версія маркетплейсу фінансових можливостей була запущена у грудні 2021 року на порталі національного проєкту з розвитку підприємництва та експорту «Дія.Бізнес». Тоді підготовка цього сервісу стала можливою завдяки Міністерству цифрової трансформації України та підтримці міжнародних партнерів у межах проєкту IFC «Фінансова інклюзія задля економічного зростання в Україні», який реалізується у партнерстві з Державним секретаріатом з економічних справ Швейцарії та Фондом ефективного врядування Великої Британії. На момент запуску пілотної версії маркетплейс містив у собі близько 60 фінансових програм. Сьогодні ж їх кількість складає понад 300 та продовжує зростати у міру додавання програм на портал представниками фінансових установ України та верифікації з боку команди <clears throat> проекту «Дія.Бізнес». Отож, запрошую до вітального слова регіонального керівника програм Центру розвитку цифрових фінансів та кредитної інфраструктури в Європі та Центральній Азії IFC Заріну Одинаєву. Заріна, прошу вас до слова.
Thank you.
Дякую.
Thank you. Good afternoon, dear colleagues,
Дякую, вітаю, шановні колеги, шановні українці.
Ukrainians. We are really pleased and honored to be part of the presentation of the financial marketplace for entrepreneurs,
Ми дуже раді, для нас це велика честь взяти участь у сьогоднішній презентації фінансового маркетплейсу для підприємців, який запускається спільно з нашими партнерами.
which is launched by our partners. And it's really the great chance for all of us to make our contribution into facilitating better access to finance for Ukrainian SMEs.
І дійсно це чудова нагода для усіх нас зробити свій внесок у забезпечення кращого доступу до фінансування для українських МСП.
Specifically important These days.
І це особливо важливо наразі.
And actually, we are doing this
Власне, ми здійснюємо цю роботу в межах роботи Міжнародної фінансової корпорації з фінансової підтримки наших донорів, урядів Швейцарії та Великої Британії в межах програми,
International Finance Corporation with the financial support of our donors, Swiss and UK governments, in terms of Ukraine Financial Inclusion for Growth program, which was launched in 2020, with the focus on a digital financial services, credit support, and financial stability development.
яка була запущена у 2022 році, яка зосереджена на нарощуванні економічних можливостей.
Our main goal of the project is to support the broadening of the reach and reach of the financial services in Ukraine and contribute towards market creation and investments to different financial sector players, but also facilitating the additional space for small and medium businesses to grow and become more visible and attractive to private investors.
Основна мета проєкту – це підтримати розширення сфери охоплення фінансовими послугами в Україні і зробити внесок у створення ринку і у інвестиції в різних гравців у фінансовому секторі, але також забезпечити додатковий простір для малих та середніх підприємств, щоб вони могли розвиватися і ставати більш помітними і привабливими для приватних інвесторів.
And IFC underscores the key role of small and medium businesses in sustainable and inclusive economic development of the country.
МФК наголошує на ключовій ролі малих та середніх підприємств у контексті сталого та інклюзивного фінансового розвитку країни.
And its mandate allows it to promote international best practices worldwide, harnessing its deep expertise and hands-on advisory services.
І наш мандат дозволяє просувати міжнародну передову практику по всьому світу, забезпечувати глибшу експертні знання і надавати консультаційні послуги.
Thus, we entered into discussion with
Отже, ми проводили консультації з Офісом з розвитку підприємства та експорту країни для того, щоб розробити спеціалізовану платформу, де МСП та фінансові установи зможуть сформувати тісніші зв'язки між собою.
Entrepreneurship and Export Promotion Office of Ukraine to develop a specialized platform where SMEs and financial institutions may build more close links with each other. I will not give all the details, but I explain why we think that this marketplace is extremely important initiative, especially for the SMEs.
Я не буду вдаватися в деталі, але поясню, чому ми вважаємо, що цей маркетплейс вкрай важлива ініціатива, особливо для малих та середніх підприємств.
For now, more than 400,000 SMEs in Ukraine have a serious financing gap, which doesn't allow them to expand or sustain their current operations.
Наразі понад 400 тисяч МСП в Україні мають прогалини в фінансуванні, що не дозволяє їм розширити і забезпечувати сталість своєї роботи.
On average, every SME, based on IFC and World Bank research, has approximately financing gap of approximately 20,000 K
І в середньому, виходячи з даних Світового банку та МФК, десь в середньому 20 тисяч становить такий фінансовий розрив, який необхідно заповнити, оборотний капітал і значно більший розрив, якщо говорити про інвестування у
for fulfilling their need in the working capital, and much higher rate of gap in terms of assets for expanding their activities. That's why this marketplace is a good opportunity for SMEs to gain access to competitive financial solutions for their business, to make their choice, being fully informed about the opportunities which financial service providers them.
активи. І цей маркетплейс – чудова можливість дати МСП можливість шукати фінансові рішення для свого бізнесу, робити свій вибір, стежити за інформацією, яку пропонують, про те, що пропонують надавачі фінансових послуг.
For the financial institutions, this marketplace is also very nice place where they can gain access to enlarge their customer base and to reach a broader range of small and Businesses and promote the financial solutions, financial products which financial institutions are offering to private sector players.
Для фінансових установ цей маркетплейс також важлива майданчик, де вони можуть отримувати доступ, розширювати свою базу клієнтів а також охоплювати більшу кількість МСП і просувати фінансові рішення, фінансові продукти, які фінансові установи пропонують гравцям приватного сектору.
And I would say it's very important also for government SMEs are the cornerstone of the healthy, sustainable business growth in the funds.
І я би сказала, що також дуже важливо це для держави, для програми дій державної, тому що МСП – це наріжний камінь забезпечення сталого розвитку підприємництва в країні, і цей маркетплейс робить важливий внесок у те, щоб розвивати МСП, як ми вже говорили.
This marketplace is contributing into growing SMEs, as I mentioned. Having said that, I'm pleased to say that the project was pretty efficient, especially considering the current circumstances in Ukraine and the war.
І я рада сказати про те, що цей проект просувався достатньо ефективно, особливо беручи до уваги поточну ситуацію в Україні, вплив війни.
And we believe that specifically in the war,
І ми вважаємо, що особливо в ситуації війни
the access to finance for SMEs is critically important as never have been before.
доступ до фінансування для МСП вкрай важливий, так настільки, як ніколи це не було важливо раніше.
And this marketplace will help SMEs to be included into financial system with a broad range.
А отже, цей маркетплейс допоможе вам, МСП, долучатися до фінансової системи і мати доступ до ширшого спектру продуктів.
I would like to congratulate our partners and say huge thanks for your continuous focus on providing these solutions for Ukrainian businesses.
Ми хочемо привітати наших партнерів і дуже подякувати за ваш постійний акцент на тому, щоб надавати ці рішення українському бізнесу, забезпеченням цих рішень і можливостей для фінансових установ
And providing these solutions is an opportunity for the financial institutions to maintain their business in the market.
підтримувати, вести бізнес на ринку.
And we will continue to support you with any type of marketing or further development needed campaign, which will enable the sustainable operations of this marketplace.
Ми будемо продовжувати надавати допомогу вам усіма можливими способами підтримувати вашу сталу діяльність, зокрема на маркетплейсі.
Dear colleagues, thank you again for all what has been done, and we are eagerly looking forward to our future cooperation in related to SME and financial development.
І ще раз дякую, шановні колеги, за те все, що було зроблено досі, і ми з нетерпінням чекаємо подальшої співпраці у різних сферах, пов'язаних з МСП і розвитком фінансового сектору.
Пані Заріно, дякую вам за таке тепле представлення.
Дякую.
Звісно ж, дякуємо зі свого боку за співпрацю над цим проектом та створення, власне, таких крутих можливостей для українського бізнесу та фінансових установ України. А зараз ж давайте безпосередньо перейдемо до ознайомлення з функціоналом цього інструменту. Для цього я запрошую до слова директора Офісу з розвитку підприємництва та експорту Андрія Ремізова. Андрію, я прошу вас представити нашим глядачам можливості, функціонал та оновлення маркетплейсу.
Да, дуже дякую, Діана. Дуже вам дякую, Заріна, за такі теплі слова та За наше партнерство плідне, яке вже відбувається не один рік, і за те, що ми зробили з вами такі корисні дійсно продукти для українського бізнесу. Ми почали спочатку з курсу «Фінансова грамотність для підприємців», який зараз вже доступний на порталі «Дія.Бізнес», спеціальній онлайн-школі для підприємців, де підприємці можуть дізнатися все про фінанси та зрозуміти, як загалом побудувати фінансовий план свого бізнесу. І другий вже наш такий продукт великий – це дійсно цей маркетплейс фінансових можливостей для бізнесу, який дійсно є місцем, де зібрані, по суті, всі існуючі фінансові можливості та програми для підприємців. І скажу, що коли ми тільки починали, там було небагато програм фінансових від банківських установ. На сьогоднішній день вже є 328 програм, з яких 283 активні для бізнесу, тобто доступні для перегляду. І це, наприклад, кредити, факторинг, державні програми, регіональні програми підтримки для бізнесу. Лише 92 види кредитів на платформі можна подивитися, кожен кредит можна переглянути та всі його умови. Ну, є також фінансові послуги, це послуги з лізингу, еквайрингу, депозитів, документарних операцій та інших можливостей. І до маркетплейсу загалом під'єднано зараз вже більше 20 банківських установ, які самостійно наповнюють інформацію на маркетплейсі про фінансові програми та свої можливості. І зараз я хочу показати нашим глядачам, підприємцям, як загалом можна знайти маркетплейс і переглянути всі доступні фінансові можливості для бізнесу. І якщо перейти на портал «Дія.Бізнес», то можна зайти в розділ одразу фінансування. Саме в цьому розділі знаходиться маркетплейс фінансових можливостей для бізнесу. І тут користувачі можуть обрати необхідний для себе вид можливостей. Це фінансування, можна обрати кредити, факторинг, державні програми, грантові програми. Наприклад, можемо обрати кредити, і нам система покаже розумні фільтри, які можна обрати і обрати для себе відповідну банківську програму. Можна обрати за банками, які є в Україні, можна обрати за категоріями бізнесу, для кого програма, за фінансовим продуктом. Наприклад, можемо обрати агрокредит або кредитні лінії, або овердрафти і застосувати цей фільтр, і система покаже нам всі існуючі програми від банків для підприємців. Можна подивитися конкретну фінансову програму. От, наприклад, програма для аграріїв. Тут описані всі умови участі в цій фінансовій програмі, валюта, сума доступна, так, для кредитування, відсоткові ставки, всі інші необхідні нюанси, які потрібно знати підприємцю про те, як отримати цю можливість, як звернутися до банку, щоб залучити це фінансування. Можна перейти безпосередньо на веб-сайт банку, щоб дослідити більш детальну інформацію про всі програми конкретного банку. І також є можливість безпосередньо зв'язатися з спеціалістами банку, написати їм свій запит, питання щодо конкретної програми, і заявка потрапляє одразу до банку, де спеціалісти банку за допомогою електронної адреси обробляють ваше питання і далі з вами ведуть контакт. І крім того, можна побачити пов'язані програми на цю тему від інших банківських установ в розділі, тому все таким чином працює, вже можна переглянути різні можливості. Крім того, є, наприклад, фінансові послуги, це ну, послуги, які допомагають бізнесу вести свою діяльність, це різні програми, еквайринг і так далі. Тобто можна переглянути всю цю необхідну інформацію. Крім того, є зібрана інформація про 579 та банки-партнери, які оперують цією програмою. Так само можна подивитися умови, звернутися до банків. І крім того, в рамках маркетплейсу є спеціальне посилання на фінансову грамотність для підприємців. Це той курс, який я зазначав на початку. І в рамках цього курсу, як я і казав, можна в 20 серіях дізнатися на прикладі конкретного підприємства, як загалом правильно порахувати виручку, як порахувати EBITDA, P&L, cash flow, тобто всі ці необхідні важливі фінансові терміни для підприємців, і як загалом побудувати свою фінансову модель прямо в таблицях. Тобто тут ідуть уроки на порталі Дія.Бізнес прямо в Excel, тобто з експертом можна все це пройти на прикладі невеличкого ресторану і подивитися корисну інформацію, яку ми зробили спільно з нашими партнерами, з IFC та SECO і Фондом ефективного врядування Великої Британії. Тому Marketplace зараз працює, він доступний, можна переходити, шукати для себе необхідні фінансові послуги та можливості. Для банків та фінансових установ, які хочуть додати свої програми сюди, або для органів державної влади, наприклад, на місцевому рівні. Все це можна зробити самостійно, можна зареєструватися на порталі, є окремий кабінет для представників банківських та державних установ, потрібно пройти реєстрацію і далі можна подати свою фінансову програму на Marketplace. Ми її переглянемо, верифікуємо, вона пройде певну модерацію і далі вона буде доступна для підприємців. Тому от такі у нас можливості є як для бізнесу, так і для фінансових та банківських установ, якщо вони хочуть розмістити свої програми саме на маркетплейсі. Тому заохочую підприємців заходити саме в цей розділ, якщо ви хочете знайти в одному місці дуже швидко, зручно всі фінансові можливості для себе. І хочу ще раз подякувати нашим партнерам IFC, SECO та GGF за ту підтримку, яку ви надаєте для розвитку цього продукту, і загалом за наше спільне партнерство. Дуже дякую.
Дякую, Андрію, за такий вичерпний екскурс маркетплейсом. Будемо завершувати ефір. Хочу ще раз подякувати нашим спікерам, що знайшли час та представили цей онлайн-інструмент для українських підприємців. А також хочу висловити вдячність нашим глядачам, що приєдналися до заходу та ознайомилися з можливостями онлайн-сервісу для підприємців на порталі національного проєкту «Дія.Бізнес». Сподіваємось, Маркетплейс стане для вас зручною платформою для пошуку найрелевантніших фінансових програм згідно з потреб вашого бізнесу. Нагадаю, що підготовка маркетплейсу фінансових можливостей для бізнесу стала можливою завдяки Міністерству цифрової трансформації України, Офісу з розвитку підприємництва та експорту, національного проєкту «Дія.Бізнес» та підтримці міжнародних партнерів у межах проєкту IFC «Фінансова інклюзія задля економічного зростання в Україні», який реалізовується у партнерстві з Державним секретаріатом з економічних справ Швейцарії та Фондом ефективного врядування Великої Британії. Отож, до нових зустрічей! Продовжуємо працювати задля економічного зростання нашої держави, спільними зусиллями наближаючи перемогу України. Дякую.